Друзі, наскільки важлива віра нам у житті, коли ми надію покладаємо на Господа, що сам Господь, Спаситель наш, молився за учня свого. Послухайте. Це написано в Євангелії від Луки двадцять два з тридцять першого вірша. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть. Він же прорік: Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зрічешся, що не знаєш мене. Друзі, Господь знав, що наближається біда для Петра. Він каже: я молився за тебе, за віру твою, щоб не зменшилась віра твоя. Як це важливо, коли у нашому житті насувається щось неприємне, як важливо, щоб не зменшилася віра, а остатися вірним до кінця. Це дуже важливо. Тому що без віри Богові догодити не можна. І кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є. І ми повірили і прийняли Христа. І ми повірили і прийняли Духа Святого. Все по вірі. І жінка, коли, незважаючи на натовп, ішла і казала: коли доторкнусь хоча б до краю одягу свого, то одужаю. І що їй Христос сказав? Твоя віра спасла тебе. Іди з миром, так. А коли до Христа приходить чоловік, який має владу, каже до Господа: і я, каже, людина підвладна, скажи слово, нащо тобі йти? Я кажу, і люди слухають. А Господь наш каже: серед Ізраїля я не знаходив таку віру. Ось так. Тому, коли ти віриш, коли з вірою покладаєшся на Слово Господнє, на Господа нашого, який вмер за нас і воскрес. Коли Господь каже, не будеш сумніватися, а будеш вірити, то будеш гори переставляти. І пам'ятаймо, що той самий апостол, за якого молився Христос, йшов по воді, по вірі. І що йому сказав Христос? Чому усумнився маловірний? Господь, Він той, хто нам допомагає. Він той, хто нас рятує і спасає. Від нас залежить, віримо ми чи не віримо. Хай у наших серцях буде тільки віра, а не буде місця у наших серцях для сумніву. Тому що сумнів руйнує, а віра будує. Друзі, зміцняйтеся у вірі, і ви все пройдете, коли ви будете твердо довіряти Господу. І блаженна та людина, яка повністю своє життя довіряє Господу і повністю надіється на Господа. Благословінь. Пам'ятаймо, Бог є любов.